Світова криза навчила людей краще рахувати гроші, витрачати кревні на якісний продукт. Якщо це послуги страховика, то лише відомого на ринку позитивним реноме, багаторічним досвідом роботи і статистикою на користь клієнта.
Іллічівська сьогодні вона демонструє темпи зростання обсягів страхових платежів в порівнянні з минулим роком. Хай це буде не 40, не 30%, але це стабільних 7, 8, 10%. Це краща практика, тому що коли йде велике зростання обсягів страхових платежів з року в рік, то з точки зору ризик-менеджменту виникають ризики.
Стабільний приріст в усіх векторах діяльності – абсолютно європейські показники. Для страхового товариства «Іллічівське» не менш важливим є покращувати якість своїх послуг. Наскільки сервіс буде комфортним для споживачів, настільки ж збільшуватиметься і довіра до страховика, а отже і кількість клієнтів.
Мы сохранили свои наилучшие позиции на начало года прошлого. Так и мы закончили год. У нас под 98% количество урегулированных случаев на каждую закрытую дату по моторному бюро, если говорить по ОСАГО. Это, конечно, рекордные показатели, одни из лучших. Если говорить количество дней, это 30 при 90 дозволенных законом. Если говорить по каско, это там максимум 7 дней, если это сложные случаи. Если говорить по урегулированию страховых событий в медицинском страховании, мы в трижды уменьшили сроки.
Злагоджена робота команди страхового товариства «Іллічівське» має колосальний результат. Жодної скарги від клієнтів автострахування і ніяких нарікань з боку колег-страховиків. Величезний механізм страхової компанії працює наче швейцарський годинник, а висококласними професіоналами представники компанії стають завдяки фірмовим навчальним програмам і тренінгам.
Это не дает моментальной отдачи. Конечно, хочется вот немедленно. Ты провел тренинг и хочется немедленной отдачи. Нет, для этого надо дальше провести еще неоднократные тренировки. Вот мы сейчас конец года прошедшего посвятили этому там, в добровольном медицинском страховании в Киеве, потом в этом году начнем регионы, тренировка по каско.
Страхове товариство «Іллічівське» – одне з небагатьох, що має власний цілодобовий медичний асистанс. Співпрацює з багатьма клініками по всій Україні. Цей сервіс постійно удосконалюється. Страхова компанія моніторить враження клієнтів. Кожна думка і пропозиція береться до уваги. Позитивна динаміка розвитку Іллічівського у 2012-му дає підстави сподіватися на хороші результати і в цьому році. Зрештою, на відкриття нових бізнес-горизонтів всього страхового ринку.
Дуже важливо, щоб на цьому етапі страхові компанії разом з органами державної влади Забезпечили впровадження нових напрямків страхування, таких як аграрне страхування, страхування відповідальності суб'єктів господарювання, страхування, обов'язкове страхування майна, яке належить на правах приватної власності громадянам, які проживають особливо в зонах, де найбільше всього відбуваються, я б сказав би, засуха або урагани, або інші стихійні лиха, такі як повені, і багато іншого.
Світ неодноразово демонстрував пожвавлення страхового ринку саме у найскрутніші часи. Адже люди стають більш відповідальними за своє здоров'я та благополуччя близьких, аби у разі настання страхового випадку мати стабільні фінансові тили.